Ну і знаєте, так чи інакше, ми вже говорили про новорічні свята, новорічно-різдвяні, ми наближаємось до них. І тут, знаєш, головне питання були, чи встановлять врешті-решт ялинку. А тепер ще одне питання, яке побудували в соцмережах, так, чи буде комендантська година діяти, чи продовжать, можливо, її, чи ні. Так от, зараз всі міфи розвінчують і кажуть, що на Новий рік у Києві, зокрема, діятиме комендантська година, як і решту днів. За словами заступниці голови КМДА Ганни Старостенко, хоч великих святкувань і не планують, деякі події все ж таки відбудуться. Зокрема, у столичних музеях розкажуть про традиції колядування та проведуть майстер-класи із створення різдвяної атрибутики.
Звичайно, в умовах війни ці свята мають особливий характер. В першу чергу це збереження тих традицій, які вже існували давно в місті Києві, з умовами, особливими безпековими умовами, тому що дійсно на сьогодні це завдання номер один міської влади – забезпечити безпеку для усіх містян і також гостей Києва на ці новорічно-різдвяні свята. Тому в першу чергу усі святкування будуть відбуватися у нас дуже обмежено.